Усім привіт! Ви на каналі Binoman_i_ya, і на цей раз отакий екземпляр. Це, так сказати, ексклюзив уже пізнього періоду діяльності Салаватського оптико-механічного заводу. Уже після того, коли могучий і нерушимий почав тріщати по швам, та усі виробники відчували скруту, нехватку фінансування, робочої сили та невизначеність долі майбутнього, усе це зіграло роль згортання виробничих потужностей та як у підсумку призвело до банкрутства та занепаду цього легендарного Салаватського заводу. Ось можна побачити, що якість виготовлення тут близько до топорної, і є наявні окулярні люфти, відчувається максимальне здешевлення виробничого процесу. Ось як бачимо, муфти окулярів стоять з дешевого пластика. Причому лито усе дуже криво та неякісно. Та, мабуть, саме ця модель і забила останній цвях в існування цього унікального заводу. Ну, оскільки кошти у дану розробку були вкладені величезні, але занадто великі габарити, суттєва вага бінокля та низька якість оптичних характеристик не знайшла великого попиту серед покупців та була змушена зазнати банкрутства. Ось я все розібрав. У цей бінокль, схоже, ніхто не лазив, оскільки призми сиділи на заводському клею і довелось трохи повозитись, щоб їх вилучити без наслідків. Видно, є невеликий димок. Ну, все не критично, але на відсотків 10-20 це пропускну здатність понижує. Як бачимо, на усіх призмах наявний димок.
Ну і вже результат після очистки. Очевидно, що бінокль вже буде явно яскравішим. Зверніть увагу на товщину, яку мають пружини. Очевидно, що завод відчував критичну нехватку якісної сталі. До речі, незважаючи на те, що пружини легкі, я б не радив фіксувати призми додатково якимось клеєм, оскільки від випарів клею можуть знову з'явитися помутніння. Дані пружини настільки легкі, що їх без зусиль можна укласти просто пальцем. Ось таким чином. Корпусна частина зібрана. І далі власник просив поставити герметик під самі кришки, оскільки заводом він не був встановлений. Далі потрібно вкрутити втулку, яка утримує самі тубуси. До речі, мені дуже сподобалось отаке досить вдале рішення, де за допомогою додаткової скоби ця втулка так надійно хомутоподібним чином прижимається, і цьому потрібно віддати належне, оскільки це забезпечує ідеальну фіксацію самих досить масивних тубусів, що є дуже доречним. Ну і це, мабуть, єдина вдала ідея у цьому біноклі, оскільки все інше тут просто відстій. Ну і повірте, що придбавши такий бінокль за немалі як для нього кошти, він у перші ж дні вас просто розчарує.
Оскільки якість як оптики, так і збірки тут взагалі ніяка. До речі, хто бачив моє перше відео на каналі, де я зробив огляд загорського бінокля 26х70, то повірте, що порівняння із тим тут взагалі недоречне. Це те саме, що порівнювати ВАЗ проти джипа, зовні ніби схоже, але всередині усе по-іншому. Тут очевидно, що інженери СОМЗа дуже сильно прогадали, коли проєктували цю невдалу модель. З корпусом завершено. І далі дивимося, що у нас по об'єктивах. А з об'єктивами тут теж не все гаразд. Я не знаю, звідки ці плями взялись, але я не здивуюсь, що такий огріх могли допустити на самому заводі, оскільки відношення до якості виробництва у ті дні невизначеності було саме отаким. Схоже, що прийдеться об'єктив розібрати, оскільки забруднення, схоже, що на внутрішній поверхні. Розібрав я об'єктив. Ось ці забруднення. І оказалось, що вони ще й не так легко видаляються, ніби цей бруд прикипів до поверхні, що вкотре підтверджує заводську його природу. Бінокль обслужений. Ось так вдалося почистити лінзи. Ну, гірше принаймні не стало. Зараз я трохи через нього познімаю та порівняю із класичним БПЦ 20х70.
Ну, як уже зразу можна замітити, що поле зору тут дуже мале. Це не дефект камери, просто характеристики окуляра такі, що виносна зрачкова відстань у нього дуже мала, та й саме зображення, як бачимо, просто фуфло. Ну і класичний тенто, як бачимо, на порядок більше поле зору, зображення чіткіше. Ну і думаю, зрозуміло, чому цей бінокль має невдалу історію його виходу на ринок та подальшого його існування. А на цьому все. Підтримуємо канал підписками, лайками і усім традиційно пока.